Будемо розпочинати. Сьогодні ми з вами попрацюємо з поставою, укріпимо нашу спинку, розвинемо гнучкість, еластичність тіла та оздоровимось разом. Розпочинаємо вдих і видих. Потягнулись на носочки, вдих і видих. Руки замочком, витягуємося вправо і вліво. Потягнулися. Тягнемо замок до плеча, вдих, видих до іншого. Ще видих, видих і видих. Дуже добре. Переходимо до розігріву. Попрацюємо з нашими стопами. Руки на пояс, виростаємо на носках і присідаємо, виростаємо, опускаємось. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Перша позиція, п'ятий разом. Носки в сторони, таз підбираємо, коліна підтягуємо, виростаємо на носках. Раз і повертаємо п'ятий, зводимо разом. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Друга позиція з видихом. Раз. Таз підібраний, пам'ятаємо. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Залишаємо широкі позиції і відриваємо тільки одну ногу, не згинаючи коліна. З видихом. Два, три, чотири, п'ять. Інша з видихом. Раз, два, три, чотири, п'ять. Стаємо на зовнішню частину стоп, руки можна опустити. Навколо себе обертаємося, два кола. На внутрішню, в іншу сторону. Добре, стаємо так, щоб попереду було місце. І ніби чіпляємося пальцями, себе підтягуємо і просуваємось вперед. З перших разів може не вийти сильно просунутись, але хоча б навіть декілька сантиметрів, це для перших разів вже буде класно. Просуваємося, <clears throat> чіпляємось і підтягуємо себе.
Угу, добре. Розігріємо колі... колінні суглоби, підсіли, руки кладемо над коліном, малюємо коло. Раз, два, три, чотири. З видихом в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. В різні. Раз, два, три, чотири. Назустріч. Раз, два, три і чотири. Добре. Широка позиція ніг. Підсіли, штовхаємо коліна назад, пах підкручений вперед, пружинимо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Сидимо, розкриваємо руки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Добре, виростаємо. Стопи паралельно. Підсіли, таз підкрутили, працюємо плечима назад. Розкриваємось з видихом. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Повністю назад. Грудний відділ вільний. Раз, два, три, чотири. Вперед. Раз, два, три, чотири. Руки залишаємо за головою, випрямляємо коліна, зводимо лопатки, лікті назад, вдих, підсіли, округлюємось, натискаємо на голову, видих. Продовжуємо. Два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і. Добре. Виростаємо. Плече опущено вниз, лікоть до себе, витягуємо м'язи плеча з видихом. Раз, пружинимо, подовжуємо, два, три, тримаємо, чотири, дихаємо. Відправляємо лікоть за голову, тиснемо на нього, грудний відділ вперед вгору, дихаємо. Міняємо інший лікоть до себе, пружинимо з видихом. Раз, два, три, тримаємо, чотири. Лікоть за голову, груди вперед.
Добре, відпускаємо. Дві руки перед собою в кулаки, прокручуємо від себе. Раз, два, три, чотири. До себе. Раз, два, три, чотири. Вгору, вниз. Три, чотири. Добре. Одну руку кладемо посередині лопаток, іншу згинаємо і відправляємо назад з видихом. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Міняємо. Посередині лопаток якомога вище. Зігнули з видихом. Раз. Стараємось чітко назад. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Робимо замочок, кладемо на поперек, лікті виводимо вперед і підіймаємо замок, зводимо лопатки. Раз. Продовжуємо. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. Добре, залишаємо замочок, стопи паралельно і малюємо хвильки. За грудьми вниз, голова нас доганяє, замок нас доганяє. Округлюємось, виростаємо вниз, видих, виростаємо вдих. Два. І три. І чотири. І, і останню буде достатньо. П'ять. Виростаємо і. Добре. Кладемо лікоть в ямку долоні, кладемо підборіддя в ямку іншої долоні і штовхаємо підборіддя назад. Губи, зуби тримаємо разом. Руки замочком, тиснемо на потилицю, підборіддя до себе. Додаємо скрутку праве ліве вухо в центр.
Протилежною рукою за вухо, плече тягнемо вниз. Розвертаємо ніс до себе. З видихом міняємо сторону. І знов до себе. Малюємо хвильки знизу вгору. Два, три, чотири. Зверху вниз до себе. Раз, два, три, чотири. І відпускаємо по колу. Два, три, чотири. В іншу сторону з видихом. Раз, два, три і чотири. Добре. І підходимо до стіни. Ближня нога вперед, дальня назад, руки перед собою, тримаючи стегна на місці, розкриваємося за дальньою рукою, погляд на неї, видих. Наскільки можемо ви далі торкнути стіни, повертаємося вдих. Стопи, носки дивляться вперед, видих, розкрились, контролюємо таз і повертаємось. Продовжуємо з видихом. Три і чотири і п'ять. Тепер ближня рука малює півкола, тягнемо плече до стіни, погляд так само на рухому руку, повертаємо вдих з видихом. Два і три і чотири і п'ять. І міняємо сторону. Знову ближня нога вперед, дальня назад, носки вперед. Контролюємо, тримаємо таз, розкриваємо. За дальньою рукою погляд на неї, намагаємось торкнутись, вдих, повертаємо. З видихом два і три і чотири і п'ять. Ближньою малюємо півкола, тягнемо дальнє плече. Раз і два і три і чотири і п'ять І добре. Підходимо обличчям до стіни, ставимо руки над головою, відходимо і пружинимо грудьми вниз. Раз, два, три. Виростаємо на носках, округлюємо з підборіддя до себе. Знову пружинимо з видихом. Раз, два, три. І на носки. Ще разок. Раз, два, три. І дуже добре. Будемо опускатися нижче. І нам ще знадобиться стіна. Нам потрібно сісти прямо біля неї, зігнути ноги, повністю притискаємося від голови до куприка, все приклеєно до стіни. Перевірте, що поперек також торкався. Розкриваємо лікті на рівні з плечима, підіймаємо вгору кисті. І наша задача максимально рухатись по стіні. На вдих ми ведемо руки по діагоналі. На видих тягнемо лікті вниз, відчуваємо, як напружуються лопатки, максимально опускаємо лікті вниз. При цьому стараємось не отак, а близенько до стіни вести кисті і тримати лікті. Продовжуємо вдих, з видихом по стіні, по стіні, два максимально вниз. Відчуваємо напруження в грудному відділі. Вдих, з видихом, три. Вдих, з видихом, чотири. І п'ять. І шість. І стіна, нагадую, максимально притиснута. Сім. І вісім. І дев'ять останній. І десять. Підіймаємо прямі кути і опускаємо наскільки можемо вниз з видихом. Раз. І два. І три. І чотири останні. І п'ять. Розслабляємось, повисли. Округлюємось, трошки розслабляємось. Добре, сідаємо на п'яти. Підкручуємо таз, спинка пряма. Робимо трикутничок, вказівний середній пальці під підборіддя, лікті розкриті, за головою витягуємо хребет і з видихом виконуємо скрутку, наскільки можемо, в одну сторону. І повертаємось. Пауза, вдих, видих, рух в іншу. Пауза, вдих, видих, рух. Продовжуємо. Три, І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. І дев'ять. І десять. І опускаємо руки над колінами. Можна трошки сісти ширше. Прогинаємося вдих, куприки вгору, підборіддя вгору і видих, зводимо все в центр. Таз також рухається, все звели в центр. Плечі вивели вперед, округлюємо. Знову плечі вниз, назад, прогинаємося вдих. І округлюємося видих. Два. І лікті працюють. Три. Випрямили до себе вдих. З видихом чотири. І ще разок. П'ять. Поклали руки поруч, малюємо хвильки за грудьми вниз і округлено вгору. Раз. І два. Голова нас доганяє. І три. І чотири. І п'ять. Чудово. Стаємо на четвереньки, долоні під плечима, коліна під тазовими кісточками. І з прямою спиною підкручуємо таз. Одна рука малює коло назад, погляд на неї. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тепер не пірнаємо вниз, кладемо плече, видих, повертаємося вдих. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. Знову лягаємо, зігнуту руку вгору, розкриваємо плечовий пояс та штовхаємо від центру. Повертаємо верхню руку, дістаємо нижню. Все так само на іншу сторону, підрівнялися. Інша рука малює коло назад. Раз. З видихом. Два. І три. І чотири. І п'ять. Пірнаємо, кладемо плече. Раз. Вдих. З видихом два. І три.
І чотири. І залишаємось лежати п'ять. Зігнуту руку вгору, штовхаємо таз від центру, плечовий пояс розкрит, лежимо, дихаємо. Повертаємо верхню руку і дістаємо нижню. Погляд вниз і працює тільки нижня частина тіла, за куприком вгору. І підбираємо, напружуємо центр. Верх не працює, все, що нижче пупа, рухається. Два. І напружили центр. Три. І чотири. І п'ять. І малюємо коло стегнами. Раз. З видихом два. Три. Чотири. П'ять. В іншу сторону. Раз. Верх тримаємо. Два. Три. Чотири. П'ять. Малюємо великі кола до п'ять і виростаємо. Раз. З видихом. Два. Три. Чотири. П'ять. В іншу сторону. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре. Дістаємо ноги перед собою. Руки відправляємо за голову. Підрівнялися, зводимо лопатки вдих, виходимо на куприк, тиснемо на голову, тягнемо лоб в коліна, видих. Продовжуємо два на сідничні кісточки вийшли і на куприк видих. І три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім, і дев'ять, і десять, і одну ногу випрямляємо, стопу за коліно протилежною рукою відштовхуємось, погляд назад, сидимо.
Розкручуємось, міняємо, закидаємо іншу, відштовхуємось, погляд назад. Розкручуємось і з округленою спиною від куприка розкручуємось, лягаємо. Одну ногу витягуємо, інше коліно до грудей, робимо вдих, видих, беремо протилежною рукою, кладемо коліна, іншу руку випрямляємо, погляд на неї, виходимо в скрутку. Продовжуємо. Два. І три. І чотири. І п'ять. І міняємо. Вдих, з видихом скрутка і два. І не забуваємо погляд в протилежну від ноги сторону. Три. І чотири. І п'ять. І розвертаємося на один бік. Руку відправляємо під вухо, ноги зігнуті, верхню руку випрямляємо, голова розслаблено лежить. І розкриваємось, погляд на рухому руку, коліна не відриваємо, намагаємось покласти плечі і повертаємося вдих. Продовжуємо з видихом два. І три. І чотири. І п'ять. І добре, міняємо сторону, перегортаємося. Ноги зігнуті, голова лежить, верхня рука витягнута, розкриваємось з видихом. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І перевертаємося на спину. Робимо положення Happy Baby, стопи вгору, беремося з внутрішньої сторони, коліна тиснемо, відправляємо в підлогу поруч з грудьми і похитуємося вправо, вліво. Спинка повністю розслаблена від голови до куприка. Похитуємося.
Добре. Одну ногу згинаємо, іншу закидаємо ближче до себе, відштовхуємо коліно, випрямляємо дальню ногу, полегшений варіант, беремося під коліном, складніший варіант, відриваємо плечі, схопилися ближче до стопи, відчули, як відірвався куприк, опускаємо голову, розслабляємося, лежимо, натягуємо стегно сідницю, автоматично розвантажуємо цим поперек, знімаємо з нього напруження. Ми з вами укріпили, закачали спочатку спинку, а потім її розвантажили, потягнули, відпускаємо, міняємо. Іншу так само до себе, відштовхнули коліно, полегшений варіант під коліном беремось, складніше ближче до стопи, лежимо, дихаємо. Потихеньку розкручуємося, притискаємо два коліна до себе, повністю спину розслабляємо. Зараз ноги разом, також покачуємось, похитуємось вправо-вліво, повністю розслабляємось. Беремось за коліна, відводимо від себе, відчули, як розслабився, віддав вагу таз в підлогу, малюємо маленьке коло. Концентруємо свою увагу в відчуттях в тазу, розслабляємо його. З видихом в іншу сторону. Угу, добре. І під кінець також ще можна витягнутись, потягнутись, куди хочеться, якщо хочеться, і потихеньку можна вставати. На цьому ми з вами завершуємо. Всі молодці. Сподіваюся, що зараз ви такі легше себе відчуваєте. Трошки ми з вами розвантажилися, тому у вас мають бути зараз класні відчуття. Ще походите, зараз відчуєте. Бажаю всім гарної, спокійної ночі. До нових зустрічей. Вам також дякую. До побачення.